Вітаю, колеги! В цьому відео я швиденько покажу, як працює система PowerPPM від Projectum, які є її можливості, як вона може бути розгорнута, які можуть бути е, нюанси, які, на мій погляд, як людина, яка вже з цією системою працює більше чотирьох років, е, які в неї є переваги над іншими системами, в тому числі над стандартними рішеннями від Microsoft. Ну, почну з того, що PowerPPM, як ви бачите, розміщено в сервісі PowerApps, тобто це сервіс, який включений в екосистему Microsoft триста шістдесят п'ять. Так, він ліцензується окремо, є різні підходи до ліцензування, але там один із найпростіших – це одна людина як користувач може отримати доступ до одного додатку за п'ять доларів на місяць. Наприклад, так це може бути. Відповідно, про що це говорить нам, що це розміщено в PowerApps? Це значить, що дані, які зберігаються, вони належать виключно вашій компанії. Авторизація відбувається по обліковому запису, який людина має в вашій організації. Ваші адміністратори контролюють доступи. Доступи організовуються через групи безпеки без проблем, в тому числі всередині системи є рольова модель стандартна, яка називається CRUD. Багато хто її знає, це Create, Read, Update, Delete. Тобто ви можете на кожну з таблиць, які у вас є в системі, наприклад, там таблиця проєкту або ініціативи, ви можете вирішити, чи буде людина бачити всі ініціативи, які є в системі, чи людина буде бачити тільки ті, які створені нею, чи якщо вона бачить всі, чи може вона редагувати. Також є поняття бізнес-юніт, тобто це департаменти або відділи, і бізнес-юніти можуть бути підпорядковані один одному. Відповідно, ви можете налаштувати таким чином, що, наприклад, у вас є компанія, в ній є департаменти, в департаментах є відділи, і в відділах є люди. Відповідно, ви можете зробити так, що людина бачить проекти свої, редагує свої, але ще бачить проекти своїх колег, але виключно зі свого відділу. І редагувати їх не може. Тобто ми можемо такий підхід застосувати теж. Це досить гнучко налаштовується, і варіантів по динамічним роздачам прав теж є досить багато. Тобто, якщо ми говоримо, що у вас є команда проєкту, яка при додаванні людини в команди, вона має отримати доступ на редагування, наприклад, то це теж важливо реалізувати. Плюс у, плюс всередині кожного запису у вас є поняття форми, і форма теж прив'язується до ролі безпеки. Відповідно, ви можете сказати, що у вас є ініціатива, але, наприклад, є картка ініціативи для керівника пі ем о, який може там виключно дивитись, а є картка для project менеджера, який може робити все, і є картка для людини як стейкхолдера, який там не може редагувати нічого.
Або там є спонсор, який може редагувати тільки якісь конкретні поля. І це теж налаштовується різними формами, і форми прив'язуються до ролей безпеки. Це вже так, щоб закрити питання по безпеці. А з чого складається дана система? У нас є досить багато е- таблиць, як ви бачите. В даному випадку я хочу показати, що є можливість працювати з гнучкими тулами, такими там для Product Development або для Software Development в вигляді Azure DevOps або Jira. Тобто ви можете інтегруватися, використовувати таблички Epic і Features, такі самі, як і в Azure DevOps або Jira використовуються. І якщо у вас цього немає, ось, наприклад, інша версія додатку, де немає цих таблиць, де стандартний такий P P M solution, я би сказав, Project Portfolio Management. Um, і все тут якби немає цього продуктів і продуктової розробки. Тобто це досить гнучка система, яка може мати різні конфігурації в залежності від тих проєктів, які у вас в компанії живуть. Я покажу. Почну з таблиці проєктів, оскільки я розумію, що це найбільш цікава табличка, ем, яка зберігає в собі дані, і вона найбільша з точки зору кількості інформації, яка зберігається в картках. У нас з вами є list всіх або список всіх проєктів, які є в системі. Далі проєкт ділиться на дві частини. Ви бачите його життєвий цикл і кроки в кожному з цих життєвих цикл, циклів, які треба виконати для того, щоб піти далі. Да? От, наприклад, щоб піти з execution, нам достатньо там відмітити, що stakeholder аналіз був виконаний. Тоді ми можемо піти на next stage. Е, чи можна це регулювати? Да? Чи можна зробити так, щоб не можна було ходити між стадіями ручками? Так, це можна. І так само можна автоматизувати заповнення ось цих всіх полів. Тобто, якщо людина їх заповнює на формі, вони тут автоматично будуть трекатись, і автоматично система може переходити між стадіями. Або, наприклад, за допомогою погодження. Тобто, якщо ви хочете піти з бізнес-кейса, ви там натиснули кнопку "погодити", і воно полетіло, наприклад, на спонсора проєкту. І спонсор проєкту, або там на людей, які в комітеті, наприклад, проєктному, ці люди мають, наприклад, надати відповідь вам в Teams або в пошті, <clears throat> або в якомусь окремому елементі системи. Іноді ми так і називаємо його погодження, створюємо окрему таблицю, де ми це все фіксуємо як журнал змін по погодженням в цьому проєкті. Це теж можливо, залежить від ваших бізнес-процесів, чи це буде працювати, чи ні.
Але це можливо. І друга частина, тобто це візуальна частина так званого Business Process Flow. І внизу, а я одразу скажу, що вони можуть бути різними, різними, тобто ви можете перемикатись між, наприклад, наприклад, якщо у вас проект waterfall, то у вас буде такий класичний Project Lifecycle, як е, ініціація, планування і так далі. А, а може бути, наприклад, проект, який реалізовується там по Agile, відповідно, у вас є е, там ітерації, наприклад, і там замість execution у вас буде виконання ітерацій. Um, і так, які є вкладки? Вкладки, поля, все це, якщо для вас нерелевантно, легко приховується, видаляється, або додаються нові з новими типами даних, якщо щось використовується для вас. І наскільки це все важливо, якщо ми говоримо про звітність в майбутньому, коли у вас буде Power B I reporting, то, звичайно, що для того, щоб, наприклад, зробити фільтр по загальному статусу, таке поле статусу має існувати в даних. Да? Тобто, якщо у вас є специфічні поля, які би ви хотіли потім бачити в звітах, то, звичайно, що вони мають бути винесені для заповнення користувачами. На загальній карті, як Details, ми дивимося, як ми впливаємо цим проектом на стратегію, чим пов'язані ми з портфелями, програмами. Якщо у нас є впроваджена система O K R, то ми дивимося, O K R – це Objective і Key Results, да, це такий більш стратегічний підхід до управління стратегічними цілями в компанії. Ми розуміємо, що один проект може впливати на якийсь ключовий результат, який потім впливає на досягнення Objective. Дуже коротко приведу приклад. Objective може бути збільшення, наприклад, лояльності наших працівників з вами. Ми собі таку мету поставили на, наприклад, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Ми хочемо досягти як мінімум, там, наприклад, дев'яносто відсотків, а зараз у нас там вісімдесят відсотків після якогось там research. Це умовно. І відповідно для того, щоб нам цього досягти, нам треба сформувати якісь ключові результати, яких ми досягнемо і зрозуміємо, що це приведе нас до саме цієї мети. І от для того, щоб потім ці ключові результати реалізувати, ключові результати в нас вже будуть вимірювані згідно SMART, да, щоб вони були specific, measurement і так далі. А, відповідно, ми маємо ініціювати якісь проекти або ініціативи, і от тут є така можливість зв'язати. Да? Якщо ми говоримо за е, там, покращення нашого відношення зі співробітниками, то, наприклад, ми можемо ініціювати проект по, я не знаю, безкоштовному харчуванню. І, відповідно, цей проект має якимось чином впливати на якийсь ключовий результат <clears throat> нашого objective.
А, ну, можуть бути будь-які інші специфічні для вас довідники пов'язані. Це дуже швидко налаштовується і легко. Якщо у вас є Teams і ви активно користуєтесь ем, файлами в Teams, наприклад, командами, і, і там у вас є документи, то ви можете прив'язати одразу сюди документи. Тобто, щоб ви розуміли, як, який канал в Teams відповідає за цей проект, дати сюди лінк і додати лінк на SharePoint сайт, де зберігається документація по цьому проекту. А далі у нас є з вами графік. Одразу скажу, що це кастомна розробка. Вона, діаграма Ганта написана кодом, саме компанією-розробником Projectum. Відповідно, тут немає Microsoft Project вбудованого або ще чогось, але є можливість відкривати цей графік в додатку Microsoft Project Professional. Тобто це саме не веб-версія Project, а Project десктопний. Тобто така можливість є, у Projectum є розроблений add-on, тобто такий собі додаток до Project, який дозволяє відкривати проекти, які зберігаються в вашій хмарі. Тобто це ваша персональна хмара від Microsoft, і відповідно він може підключатись, читати проект, ви можете в ньому внести якісь зміни, наприклад, там створити інші зв'язки, перераховуються дати закінчення задачі проєктів і проєкту взагалі, і натиснути кнопку Save, і воно оновиться тут, в тому числі. Ем, така можливість є. Наступне, що тут ще є, у вас є можливість призначати ресурси, вказувати на них трудовитрати, якщо ви цим взагалі користуєтесь. Є можливість будувати зв'язки, бачити діаграму Ганта, задавати базові плани. Тобто у нас є... Так, де наші базові плани? Ось у нас є базові плани, їх тут за замовченням п'ять. І, відповідно, коли ми його зберігаємо, у нас з'являється ось така панель. І на кожній задачі з'являється назва базового плану і дата початку і закінчення відповідно до базового плану. І ви можете бачити візуально на діаграмі Ганта, як у нас відрізняється, наприклад, загалом по проєкту ми мали б закінчити з вами одинадцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року по базовому плану, по факту закінчимо чотирнадцятого вересня, але в двадцять сьомому році, невеличке відхилення в один рік. Так, ви можете друкувати цей графік, ви можете показувати е, так званий workload або завантаження ресурсів по проєкту. Якщо у вас є призначення в годинах, ви можете бачити, скільки людей призначені на які е, завдання І на яку кількість годин в місяцях або в кварталах, це залежить від того, який ви оберете resolution, тобто який ви, який ви оберете масштаб, з чим ви працюєте. Якщо ви працюєте з днями, то ви можете подивитися, як це все буде виглядати в днях. Є повноекранний режим для роботи, якби для зручності. Також можна приховати діаграму Ганта для того, щоб працювати з табличкою. І, е, що дуже важливо, що у вас є, на відміну, наприклад, від Microsoft Project, е, е, For the Web, тобто або Microsoft Planner with Premium Features, як він називається зараз, у вас є можливість е, додавати кастомні поля, ось тут створювати власні, які для вас релевантні, наприклад, для інтеграції з E R P, тобто який це номер е, статті витрат в E R P-системі, або ще якісь там довідники, випадаючі списки, як там департамент, який буде виконувати цю задачу, наприклад, якщо немає конкретного призначеного. Вигадувати власні типи задач, наприклад, не просто таски і майлстоуни, ви можете вигадати, наприклад, з мого досвіду є компанії, які використовують task type, такі як legal, тобто що це у нас юридичні задачі, є, які використовують deliverables замість milestone, типу як те, що ми доставляємо до нашого замовника, і так далі. Тобто досить різні підходи. І Projectum дозволяє дуже багато речей тут вам налаштовувати, кастомізувати таким чином, щоб ем, якби це було вам зручно. Ось бачите, є типи задач різні. Ем, і ось все це дуже велика різниця, воно буде доступно вам в Power B I, тобто воно запишеться в дані, і ви ці дані зможете легко вичитати і відобразити вашу звітність або експортувати в Data Warehouse. А от у Microsoft поки що кастомні поля, які ви додаєте, вони недоступні для того, щоб до них якимось чином достукатись, на жаль. Тобто ви їх бачите виключно в графіку. Це дуже великий мінус. З точки зору позитиву і з точки зору ще таких дуже крутих можливостей, ви можете зробити власні, ам, власні шаблони, які є релевантні саме для вашої компанії. Тобто, коли ви заходите в таймлайн, ага, тут вже є графік, і за умови, якщо немає графіка, взагалі його не існує, як в принципі, спробуємо <clears throat> подивитись, чи є в нас десь проект, в якому немає графіка. Окей, давайте створимо новий, це буде, мабуть, швидше.
Коли ми з вами створили проект, ми розуміємо, що там немає жодної задачі, окрім задачі рівня проєкту. І нам система показує ось такий набір темплейтів, тобто ті, які ми вже з вами розробили. В їх можна додавати нові, тобто адміністратор системи може створити графік і вказати, що це буде template, і він буде використовуватись. Є прев'ю, тобто ви можете подивитися, що ж там всередині, прочитати його опис, тобто це все задається. На прикладі нашого замовника М Х П, в них там New Product Development повністю побудований на темплейтах, у них більше сорока, мабуть, темплейтів на всі типи продуктів, які будуть розроблятись. І ніхто не стартує проєкт з нуля, якби всі використовують темплейт. Так, ну давайте якийсь із них візьмемо. Ага, ще є можливість користуватися A I, ви можете описати йому завдання і попросити, щоб він вам створив графік. Ну, наприклад, по розгортанню E R P-систем. Давайте я... Можемо користуватись, до речі, і українською мовою, там не обов'язково писати це англійською. Давайте я спробую написати українською. Як ви бачите, зараз він буде генерити завдання без якихось додаткових маніпуляцій. Зараз буде створено графік на основі нашого тайтлу. Чим більше ви додасте інформації, звичайно, тим більше він вам опише, більш точний буде графік. Так само можна налаштувати Azure таким чином, щоб він генерив вам, тобто це Azure OpenAI, щоб він вам генерив якісь дані більш там на основі якихось, наприклад, документів або на основі ваших корпоративних якихось довідників. От. Тут ви вже можете побудувати зв'язки, відповідно, після цього. Зв'язки підтримуються всіх чотирьох типів, тобто є і старт-старт, фініш-фініш, фініш-старт і так далі. Тобто графік досить, досить зрілий, досить гарно працюючий, досить швидкий, є можливості пошуку, можливості фільтрування задач по, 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 по тому, як ви тут задали, наприклад, task type, не знаю, в залежності від потреби. Є можливість форматування навіть всередині, це теж досить цікава історія. А можливість е- змінювати е- рівні, підпорядковувати, використовувати гарячі кнопки, то у вас є Ось такі для тих, хто просунутий і звик працювати через гарячі кнопки, через hotkey. Можна задавати власні кольори для а, діаграми Ганта, так як ви звикли, наприклад. А, є можливість відкатити зміни, які відбувались в графіку, тобто вони фіксуються, бачите, є undo, redo. А, досить багато можливостей насправді. Окей. Е, так само, як і timeline, є кастомна розробка, яка називається Financials, тобто це е, повноцінна таблиця, в якій ви можете оперувати завданнями. Причому на рівні компанії можуть бути задані, наприклад, верхній рівень, такий як CAPEX, OPEX. Далі вони можуть розкластись там і бенефіти, розкластись на ай ті кости, операційні затрати і там матеріали. І тут уже ви можете навіть робити такі речі, як, наприклад, зробити out of the box для всієї компанії ось такі назви статей уже конкретних, по яким будуть йти фіксація витрат, там, це факт і бюджет, наприклад. Да? А, і так само ви можете дозволяти людям додавати якісь персональні для цього проєкту статті витрат, які будуть збережені на рівні цього проєкту, який називається один, вони не будуть відображатись в інших. Тобто тут досить теж гнучко, так само є можливості інтеграції з і ар пі якимсь чином. Тут дуже треба бути обережним з інтеграціями, бо і ар пі і там досить складна, як правило, система обліку, і нам треба розуміти, які саме сюди мають потрапляти, наприклад, дані, чи вони мають потрапляти і залишатись статичними, чи вони мають при зміні в проєкті, наприклад, полетіти назад. Ну, тобто це вже певні інтеграційні моделі, як це може працювати. Um, ну, ось так виглядає планування по фінансам. Я не бачу тут нічого складного, можна залишати коментарі, можна відображати діаграми, щоб бачити, як ви там, наприклад, планували по бюджету використовувати ваш, ваші фінанси, а, і як ви там по факту це робите. Можна створювати cost plan version, тобто ви можете е, моделювати різні плани по вашим витратам і таким чином розуміти, як воно може рухатись, тобто робити собі прогнози, планувати на декілька років, тобто ви можете додавати двадцять п'ятий рік, відповідно, у вас буде все змінюватись. Бачити загально Grand Total по всьому проєкту, Ну, як ви бачите, є можливість у двадцять четвертому році. У нас з вами немає колонки F C, що значить forecast або прогноз. Відповідно, воно з'являється тільки для поточного і наступних місяців. І ви можете ввести таку стандартну е, табличку, яка там називається факт, бюджет і прогноз. Це може бути четверта, може бути ще, наприклад, е, не знаю, проектний комітет один, два, три. Тобто у вас можуть бути насправді досить гнучко це налаштовано як по статтям витрат, так і по, а, по колонкам, які тут ви бачите. Так само ви можете, наприклад, якщо вам незручно оперувати цим всім, щоб вам було зручніше заносити факт, ви можете приховати якісь стовпці. А, так само, як і, наприклад, це працює зі статтями, так само є можливості тут налаштовувати, що вам потрібно, що вам не потрібно. А, так, далі у вас є можливість працювати з ресурсами, це окремий додаток, <clears throat> який називається Team Planner, але він, якщо дуже глобально, оперує годинами або F T E ресурсів. Ви можете запрошувати ресурси в ваш проект у вигляді ролей і потім їх призначати у вигляді фізично існуючих людей або вашого персоналу. Тобто нам потрібен девелопер в наш проект на десять годин щомісячно до кінця року. Ось, все, ми зробили такий запит, і на allocation наш ресурсний менеджер, наприклад, або там той, кому ви дозволили, ось у нас є девелопери, ми призначаємо цю людину, бачимо одразу її free capacity в кожному з цих місяців. От бачите, тут у нього немає free capacity, він перевантажений. А тут воно є. Відповідно, ми можемо з вами там покрити ці десять годин, або перемкнутися на F T E, якщо вам зручно працювати з F T E. Якось так. Є можливість керувати ризиками, є матриця ризиків, і так само ви можете згенерувати стандартні ризики, наприклад, для E R P проекту через A I. Ну або самим створювати ці ризики, і вони будуть з'являтися в матриці ризиків. Якщо у вас є керування change request, можете додавати change request, погоджувати їх, тобто проходити якісь погодження формальні. Є можливість керувати стейкхолдерами з матрицею стейкхолдерів, є можливість звітувати про проект через status reporting, де ви маєте ем, проставити, як у вас там зараз з проектом, воно все буде зберігатись і формувати вам певну історію. Ем, там, наприклад, це biweekly статус. Ось. І таким чином будете накоплювати і бачити, як у вас якісь тренди, як воно йде. Е, є можливість зробити якісь кастомні взагалі зв'язки, інтегруватись з сайтом SharePoint.
І бачите, що у вас відбувається з діаграмою, що тут в проєкті, яка кількість задач, кількість ризиків і так далі, якісь фінансові дані. Ось це насправді найтака більша е, картка в системі. Є ще, звичайно, програми, портфелі. Вони можуть, як ви бачите, включати в себе певну кількість ініціатив з власними статусами. Це такі сутності, як контейнери, які виступають, які в себе включ-, включають е, ініціативи. Відповідно, ви можете бачити на рівні програми, як ваша програма схлопується на, на рівні всіх проєктів. Ось, наприклад, у нас в одну програму входить певна кількість проєктів. Давайте зробимо більш... Ось, і ви можете бачити такий собі roadmap, які проекти входять, на яких вони стадіях, який відсоток завершення і, відповідно, дата початку найменша якогось проєкту починає вашу програму, і дата закінчення найбільша якогось проєкту закінчує вашу програму. Це залежить від кількості включених сюди проєктів. Ось це всі проекти, які включені в вашу програму. А сюди можуть бути включені продукти, тобто це там ще трошки залежить. Так само з фінансами ви можете побачити, що у вас відбувається з фінансами вашої програми. Система підвантажить всі проекти, які включені в цю програму. І всі дані можуть згорнутися в тотал, і ви побачите загальні бюджети по всім статтям по вашій програмі в розрізі кожного року, або так, як це вам потрібно. Також, якщо у вас є програмний менеджер, він може окремо вести програму як сутність, тобто керувати ризиками програми, стейкхолдерами програми і так далі. Про що ще би я хотів тут сказати? В системі є передналаштовані звіти, тобто вам не потрібно розробляти звіти з нуля, ви можете взяти вже готові звіти і адаптувати їх. Давайте покажу там, наприклад, звіти по ресурсам. Це досить спрощує трудовитрати з точки зору, вам не треба з нуля, з нуля щось робити, у вас вже є ось в такому форматі звіти, і вам треба буде виключно додати власні фільтри, власні правила, що там має бути відображено, наприклад, і оновити корпоративні кольори, якщо вони є, або додати власні бренди в вигляді лого. Ось так. Думаю, що загального бачення має вистачити. Дякую всім, хто дивився.